На автодорозі між селами Баківці та Радомишель невідомі зрізають дерева. Таке повідомлення надійшло до нашої редакції від небайдужих телеглядачів. Кому заважають дерева над дорогою, хто їх зрізає, чому і де дівається це дерево в результаті, з'ясовували наші журналісти.
Незабаром ось цих дерев вже тут швидше за все не буде, дорожники їх будуть зрізати. Відповідно, у питанні, чи лишати дерева обабіч автомобільних доріг чи ні, люди розділились на два табори. Одні за те, щоб все ж таки насадження були, оскільки особливо в зимовий період вони виконують таку собі снігозахисну функцію автошляхів. Проте інші все ж таки за те, щоб дерева, особливо аварійні, були зрізані, оскільки вони часто несуть навіть небезпеку для автомобілістів. Про те, що добротні дерева, які ростуть обабіч дороги на відтинку шляху державного значення між селами Баківці і Радомишель зрізають, нам повідомили наші телеглядачі. Людей обурило те, що дерева, які ростуть тут вже не один десяток років, раптом комусь замуляли око. Тепер там замість зелених насаджень пеньки та гора колод, яка, зі слів очевидців, щезла в невідомому напрямку. У Радомишлі кажуть, про те, що дерева будуть зрізати, їх попередила підрядна організація, яка робить це на замовлення волинських дорожників. Повідомили, що в їх планах очистити дорогу від дерев від межі з Рівненською областю і до села Полонка. За попередньою інформацією, цю дорогу мають розширювати.
Вони мають різати від території Рівненщини аж до Полонки. Все це, що звісає над дорогою, це від початку правління Бориса Петровича це все йде.
Угу.
І це наші люди садили це все, і будемо так казати. Але з другої сторони, знаєте, я дивлюся, вже от їхав на Колки, там сокори були такі величезні, вони їх вирізали.
Угу.
От у нас був недавно випадок, ну який недавно, пару років, машина розбилася, розірвала машину на дві частини тільки завдяки дереву.
Угу.
Воно вилетіло під Баківцями, там машина десь погано шоферові водійові там стало, просто врізався в дерево і згорів. Може, так воно дійсно і буде краще, але якщо вони зроблять реконструкцію чи організацію тих всіх пеньків, щоб так не було, як на Рівненщині, позаростало кущами.
Як розповіли в поліції, зрізає дерева підрядник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області. Мовляв, це і з'ясували інспектори, які виїздили на місце. Роботи відбуваються за погодженням із місцевою та обласною владами. У самій службі кажуть, взяли на це відповідний лісорубний квиток та найняли підприємство з ліцензією.
Було проведене обстеження даної ділянки дороги. Виявилось, вона дуже вражена ямковістю через те, що дорога постійно в затінку. Дорога зимою не просихає, Дерева, окрім того, дерева нахилені в сторону дороги. Були непоодинокі випадки виїзду чергової бригади в зимовий період на ліквідацію цього дерева, яке могло впасти навіть і на автомобілі. Було прийнято рішення про те, що для того, щоб зберегти покриття, зберегти дорогу і, можливо, було провести якийсь відповідний ремонт дороги, необхідно було знести ці дерева.
Заступник начальника додав, цим деревом на свій власний розсуд розпоряджатиметься фірма-підрядник, яка виконує ці роботи. Вартість зрізаних дерев буде оцінена і підрядник має їх компенсувати службі відновлення. А вони своєю чергою обіцяють, ці кошти будуть використані для ліквідації деформації покриття. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.